Слава Ісусу Христу! Християнство полягає в тому, щоб ми слідували за Христом, бо це є правда Божа, істина. А все остальне – це своя думка, а своя думка від лукавого. Як нам жити в такий складний час? Господь каже, що в такий час повинно бути примноження благодаті. Благодать – це коли людина народжується від Бога, від Слова Божого. Коли людина набуває рис тварини, бо вірить, що пішла від мавпи, то тоді в людини немає ні честі, ні совісті. Вони готові вбивати, не цінуючи життя. А коли людина набуває Божу природу, вона цінує життя, любить людей і робить добро. Бог хоче зупиняти війни, хаос. Бог любить порядок, щоб люди не були сатаністами. Дуже багато людей вважають себе атеїстами, але ж це релігія, це вчення сатани. Коли людина народжена від Бога, вона позбавляється гріхів. Ісус входить в наші серця, і так як Він святий, і ми стаємо святими. І спасіння наше прийде благодаттю. Тоді нашою сім'єю стає церква, ми стаємо частиною сім'ї Божої. І якщо ми слідуємо за Богом, то Бог очищає нас від всього гріховного, брудного і освящує нас. Ми повинні стремитися, щоб істинна благодать Божа наповнила наші життя, і ми її не втратили. Амінь.